Результати операції «Охоронець» перевершили всі сподівання. Командування союзників розраховувало, що дурити німців вдасться щонайбільше чотирнадцять днів після висадки в Нормандії. Однак основні німецькі сили ще впродовж семи тижнів чекали на справжню атаку в районі Па-де-Кале. За цей час союзники укріпили плацдарм на узбережжі, підтягнули резерви і перейшли в наступ. Операцію з фейковою першою групою армій Сполучених Штатів згорнули лише наприкінці вересня сорок четвертого року. Генерала Паттона відправили командувати справжньою третьою армією, і він досить швидко прославився своїми сміливими рейдами у Франції та Німеччині, а міфічна британська четверта армія підтримувала обман із загрозою висадки десанту на узбережжі Нідерландів та Німеччини аж до початку сорок п'ятого року. Як не дивно, але після успіху висадки союзників подвійний агент Хуан Пуйоль Гарсія не втратив довіри німецької розвідки. Він переконав німців, що фантомна американська армія просто приєдналась до основних сил, оскільки нормандська диверсія була настільки успішною, що висадка в Кале стала непотрібною. Наприкінці липня сорок четвертого Гітлер нагородив його Залізним хрестом за видатні заслуги перед Німеччиною. А наприкінці листопада того ж року Гарсія отримав лицарський орден Британської імперії від короля Георга шостого. Таким чином він став одним з небагатьох подвійних агентів, які отримали нагороди від двох ворогуючих сторін.